В паралельних класах він трошки старший був, то вчилися. Ну, так як двори разом, то ми дуже багато там спілкувалися і виросли, як то кажуть, разом. Павло був завжди людина активна, дуже добрий хлопець був, більш справедливий. Павло вільною боротьбою захоплювався. Дуже це в нього виходило, знайшов себе там. Потім він працював в різних напрямках, ну він в основному автослісарем був, тобто займався ремонтом автомобілів. Десь півроку назад ми в ЦНАПі з ним побачились, він якраз в нього відпустка була, я побачив його, поспілкувалися, все. Він каже, ну, больно за країну було, і дійсно захотілося з добрими мотивами, тобто йти захищати країну. Так і він і пішов.
Він був порядною взагалі людиною у всіх відношеннях. Навіть я, що я старший за нього, тобто мені ну, практично п'ятдесят років, і то я багато в чому міг би брати з нього приклад. Раніше він був десантник, так познайомились. Тобто я воював, він воював. Так склалося, що пішли в Магуру разом. Виконував бойове завдання він і попав під артобстріл, отримав травму несумісну з життям. Намагалися спасти хлопця, ну, але помер на руках, тому що поранення було фактично в шию. Це дійсно така людина, він якби і до Бога звертався, ходив по церквам останній час, тобто коли в нього була можливість, завжди його тягнуло до чогось прекрасного, тобто, ну, чи він, можливо, відчував щось, я, ну, я не готов сказати. Тобто це вже щось свише, напевно. В нього є дочка, дочка дуже переживає смерть свого батька. Вони помирилися зі своєю першою дружиною, з якою не проживав дуже довгий час. В липні, по-моєму, якщо я не помиляюся, вони хотіли знову одружитись, побратися. Йому мали надавати в липні навіть відпустку. А до вас, покидьки, на букву «П», я хочу звернутися. Помста наша буде жахлива. Хай ми всі поляжемо, хай навіть вплоть до того. Але вам не бути на цій землі.
Перед вами.